Червона шапочка. На околиці села мама з донькою жила, милою, гарненькою, дуже чепурненькою. Звали доньку Лапочку всі Червона Шапочка. Якось матінка на свято пиріжків спекла багато. Любу доню попросила, до бабуні б ти сходила, хай поласує як слід пиріжками на обід. Кошик дівчинка взяла, стежкою повз ліс пішла. Раптом вийшов вовк із хащі, посміхнувся на всю пащу. Каже вовк: "Куди ідеш? Що у кошику несеш?" Страху дівчинка не мала. Вовку голосно сказала: "До бабусі йду на свято, пиріжками частувати". Вовк запитує швиденько: "Ну, а де живе старенька?" Вказує дівча рукою: он хатинка за рікою. Вовк потому попрощався й до бабусі в дім подався. Обігнать малу він зміг, дім бабусин відшукав, стукати у двері став. "Хто там?" – мовила старенька. Вовк відказує тоненько: "Це онученька твоя, принесла гостинець я. Тож заходь, мерщій, онучко, двері лиш смикни за ручку". Тут в один швидкий стрибок в дім заскочив сірий вовк. Навіть оком не моргнув, бідну бабцю проковтнув. Не чекаючи ні трішки, умостився вовк у ліжко, окуляри бабці вдяг, ковдру високо натяг і, вдоволений усім, каже: "Скоро й внучку з'їм". Ну а дівчинка помалу йшла і пісеньку співала. Врешті-решт прийшла до хати, стала стукати, гукати. Вовк хитрити знову став. "Хто там?" – тонко запитав. "Це онученька твоя, принесла гостинець я". Каже вовк: "Заходь, онучко, двері лиш смикни за ручку". Внучка двері відчиняє і здивовано питає: "Ти, бабусю, хвора, може, щось на себе ти не схожа. Нащо в тебе, бабцю, слухай, отакі великі вуха? Нащо в тебе, знати хочу, отакі великі очі?" Буркнув вовк: "Та як це нащо? Щоби видно було краще". Тут повз хату йшов лісник і почув із вікон крик. Зазирнув лісник у дім і побачив вовка в нім. Вмить вовчиська він схопив, пащу вовку розтулив, бабцю й дівчинку дістав, сіроманця ж геть прогнав. Бабця з внукою зраділи, швидше чаю заварили, пригостили лісника, лісника-рятівника. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.